Доброго ранку, дітки, послухайте оповідання "Білка запасається на зиму". Настала для білочки найклопотніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, усі щілини в гнізді затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве й заховає десь у шпарці дерева. То ще в дуплі цілу комірку влаштує. Горіхів, жолудів тоді назбирає. Білка і гриби на зиму припасає. Стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами й тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілками затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білка знайде його і з'їсть. Чимало треба білці горіхів, жолудів, грибів восени запасти. Зате взимку вона не голодуватиме. Дітки, дайте відповідь, які клопоти в білки восени? Так, вірно, дітки. Білочки восени багато клопотів. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. І їжу також треба на зимку готувати. Молодці, дітки, уважно слухали. Яку їжу білочка запасає? Пригадайте. Так, вірно, дітки, білочка запасає на зиму жолоді, горішки, грибочки. Як білочка сушить гриби? Білочка між гілками грибочок затисне, там він і сохне. Молодці, дітки, сьогодні ви були дуже уважні. До побачення.